Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі під час пожежі загинула шістдесятип'ятирічна жінка. Пожежа сталася на вулиці Галицькій у багатоквартирному житловому будинку. В результаті цього знищено речі домашнього вжитку та меблі на площі двадцяти п'яти квадратних метрів. Чому сталася пожежа та її матеріальні збитки, встановлюють фахівці. Патрульні продовжують виявляти краян, які носять із собою заборонені речовини. Підозрілого чоловіка помітили на вулиці Тролейбусній у Тернополі. Під час спілкування з поліцейськими він помітно нервував та весь час тримав руки у кишенях. Згодом у нього виявили наркотичні речовини. Для подальшого з'ясування всіх обставин інциденту викликали на місце події слідчо-оперативну групу.
Факт незаконного обігу зброї та наркотичних речовин задокументували співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції. За словами правоохоронців, вони отримали інформацію про те, що тридцятичотирирічний чоловік у квартирі зберігає небезпечні предмети. На підставі ухвали слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду поліцейські провели обшуки.
Було виявлено та вилучено у раніше судимого тернополянина предмет, зовні схожий на пістолет, та наркотичні речовини рослинного походження у великих розмірах.
Жодних документів на зброю у чоловіка не виявилося. Правоохоронці встановлюють, звідки він взяв заборонені предмети та з якою метою зберігав.
За даним фактом відкриті кримінальні провадження за статтею двісті шістдесят три «Незаконне зберігання вогнепальної зброї» та стаття триста дев'ять Кримінального кодексу України, частина друга «Незаконне зберігання наркотичних речовин».
Поліцейські нагадують, що незаконне зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність, а саме від трьох до семи років позбавлення волі.
Працівники поліції наголошують, що особа не несе жодної відповідальності за добровільну здачу боєприпасів, вогнепальної зброї та вибухових речовин в умовах військового часу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.